Як ми вже повідомляли у минулому випуску новин, Івано-Франківський штаб національного спротиву планував у п'ятницю пікетувати місцеву прокуратуру, СБУ та МВС. Це пов'язано із тим, що вони проігнорували офіційне запрошення на засідання круглого столу. Тож мітингувальники самі прийшли до установ силових структур. Про те, як відбувалася розмова і про що говорили, дивіться далі.
Близько тисячі активістів пікетували прокуратуру. Щоб поспілкуватися з силовими структурами, мітингувальники кричали кричалки і тупотіли ногами.
Вони не хотіли йти до нас, ми прийшли до них. І ми не збираємося відряджати ніяких представників на якісь там круглі столи в їхні кабінети. Хай вийдуть сюди до людей і пояснять свою позицію.
Після довгих очікувань до людей вийшов перший заступник прокурора Ігор Максименко, який пояснив неявку на вчорашнє засідання.
Прокуратура знаходиться поза політикою. Жодний працівник прокуратури не має права вступати в будь-які політичні організації і давати коментарі з будь-яких політичних дій.
Активісти вимагали відповіді на чіткі запитання.
Ну, ви ж хотіли почути.
Тиждень тому побитий наш друг, активіст Євромайдану Максим Кіцюк. Протягом тижня ми не отримали жодної інформації, як проходить слідство. І тому нам цікаво, щоб ця справа справді була відкрита і були знайдені винні.
Прокуратура не вирішує цієї справи. Можна сказати, справа стоїть на місці для мене, і тому для мене це дуже актуально. І оскільки ці побиття продовжуються по всій Україні, в Києві, так само було в Тернополі побиття одного з активістів, то це і дуже актуально і дуже мене хвилює насправді.
Під шум і крики заступник прокурора намагався пояснити, чому так довго триває слідство.
Шановна громада, ви розумієте, що слідство, воно должно пройти належним чином. І от це все, що він сказав, і політична діяльність, і грабіж, і хуліганські дії, вони будуть досліджені під час досудового розслідування.
Ігор Максименко також відповів на інші запитання активістів, але пікетувальники відповіді не задовільнили. Вони і надалі вимагатимуть зустрічі з прокурором області.
Нас заява цього представника прокуратури зовсім не задовільнила. Ми будемо приходити, допоки не вийде прокурор, тобто області, і не пояснить свою позицію. Він мав унікальний шанс вийти ще вчора до нас в тепле, добре приміщення, гарне, комфортне. Він хоче круглого столу, ми йому вчора це організували, він не прийшов. І сьогодні знову ж таки не використав можливості прийти до людей, то ми ще раз прийдемо до нього. І будемо ходити, допоки він не вийде сам і допоки він нормально не з'ясує свою позицію щодо цих питань.
У планах штабу національного спротиву пікетувати ще й СБУ. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.